Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Як зберегти 17 тисяч? Пам'ятка водія. З практики безпідставно зупиняють водія. Особливо часто полюбляють це робити на блокпості. А тоді не роз'яснили права, зате провели освідування на стан алкогольного сп'яніння, вилучили посвідчення водія і справу направили до суду. Відповідальність 17 тисяч гривень і рік позбавлення права керування. Що робити? Скарга, що вам не роз'яснили права, зараз не працює. Має десятки подібних справ, тому розробив вам пам'ятку про процедурні моменти, виконавши які ви дійсно допоможете собі виграти в суді. А скачати файли з нею собі на смартфон ви можете на моєму телеграм-каналі. Користуйтесь. Перше. Ніколи не йдіть до суду без адвоката. У 99% випадків програєте і заплатите штраф. Друге. Стежте за повідомленнями про виклик до суду, а ще краще контролюйте через єдиний реєстр судових рішень, бо обманюють і виносять рішення без вас. Особливо це стосується міста Київ. Третє. Перед диханням у драгер витребуйте сертифікат відповідності та свідоцтво про повірку. Це два різні документи, які часто відсутні. А якщо вам їх не надали або надали неналежним чином завірену копію, то обов'язково зазначте це в протоколі. Працює. Четверте. Дихайте у драгер двічі та з новим мундштуком. Різниця відчутна. Обов'язково зазначте про це у протоколі з формулюванням. Не погоджуюся з результатами, прилад показує різні дані. П'яте. Вимагайте проходження освідування у лікарні не драгером, а із забором крові. Шосте. Якщо свідками залучили медперсонал, обов'язково зазначте про це у протоколі. Працює. Сьоме. Якщо в лікарні акт освідування склала медсестра, а не лікар, обов'язково зазначте про це у протоколі. Восьме. Завжди контролюйте, що підписують свідки після вашого освідування, бо поліція може вписати в пояснення навіть вигадані факти. Це я не вигадую. Дев'яте. Якщо протягом 2 годин з моменту зупинки вас не освідували, тоді всі подальші дії поліції незаконні. Напишіть про це в протоколі. Цікаво? Плюсуйте і підписуйтесь, щоб не пропустити нове. Всім дякую за увагу.